Добрий вечір, дорогенькі пчеловоди. Хочу показати вам свій паровоз. Ну, або ще воскотопка, яка зветься хвилинкою. Получається, за хвилину рамку топе. Значить, це ось глину розкисає. Завтра позамазую щілини. Тут, тому що коли топиться, дим в глаза не дуже приємно. Труба воно ще є, дров назбиралося. І при помощі цієї воскотопки тут ставимо ще центрофугу, яку зроблено, я вже показував, з стиральної машинки Сибір. І 180 грам з рамки. Як воно працює? Оце набирається ж води сюди, перегородка тут, бачите, до дна не доходить, а це направляючі. Це ось рамки після сонячної воскотопки, мерву теж перетопимо ще і на центрофугу, побачимо, скільки остається в цій мерві воску. І воно це ось по направляючому так і раз. І воно виходить. Так, їх опускаємо. Ну, треба буде толкати, тут же ж вода є, їх толкаємо. І виходить в цьому, ну, блін, я розказую, а не показую. Да? Оце щось по цим направляючим воно йде. А з цієї сторони вспливає. Тут чиста вода, а тут в цьому відділенні джурджа. І потім рамок 50 так прогнали цю джурджу раз на центрофугу, викрутили і по мискам розливаємо. Ну, десь ми так, якщо ми не користуємось цим, як він той парогенератор, воно і так гаряче вискакує, все нормально.